Я, Корнус Ірина Вікторівна, пройшла курс оздоровчий Василя Івановича Чайки «Перезавантаження за дев'яносто днів здоров'я після тридцяти п'яти років». Я прийшла на цей курс, тому що хотіла вилікувати свою донечку, яку традиційна медицина безрезультативно лікує вже більше десяти років. Але потрапивши на цей курс, я взагалі змінила своє бачення і світогляд стосовно медицини. Це настільки ем, актуально, настільки е, прогресивно. Я вважаю, що це е, відкриття і цей підхід взагалі може заслуговувати на надання Нобелівської премії. Тим паче, що Василь Іванович надає ці поради всім і під час вебінарів безкоштовних, я також їх проходжу постійно. Під час курсу у мене виник бурсит, і я вилікувала його за настановами і рекомендаціями пана лікаря повністю без усяких фармацевтичних засобів і якихось підходів традиційної медицини. Ще дуже мені подобається, що Василь Іванович постійно каже, не треба довіряти, ви перевіряйте все на власному здоров'ї. Можна сказати, що ті результати, які я отримала за дев'яносто днів, ще це лише початок, адже багато методик розраховані на рік, півтора роки. І ми всі розуміємо, що швидкий результат, який ми отримуємо від фармацевтичних засобів, це тільки зняття симптомів. А якщо ви хочете бути здоровими і щасливими все своє життя, то треба поступово змінювати свої звички, свій спосіб життя. І саме головне, три єдине розуміння, ну це вже за цитатою Василя Івановича, розуміння, чому саме так біологічно реагує той чи інший організм. Я вважаю, що ця інвестиція була найефективнішою і найправильнішою в моєму житті. Ще хочу піти на курси іншого спрямування Василя Івановича Чайки. Всім раджу також подбати про себе, про своє майбутнє, не тільки себе, а й своїх рідних і близьких, тому що методики ці працюють абсолютно для кожної людини. Зичу особисто Василю Івановичу і всій команді Вищої школи здоров'я мирного неба, здоров'я, наснаги, успіхів, добробуту і усіляких гараздів, тому що ваша справа дуже гуманна і її не можна оцінити взагалі. Ще раз дякую.